Всім привіт! Сьогодні ми з вами макіяж святковий доволі, дуже прикольний, сяючий. Давайте швиденько створювати такий цікавий образ. Тому перед тим, як перейти до створення образу, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх, коментуйте мої відео. В описі під відео буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канали, номер карти Приватбанку, щоб підтримати мій канал. Також донайте для наших захисників та захисниць. Не буває маленьких донатів, завдяки їм ми зараз з вами сидимо, теревеніємо, фарбуємось і будемо створювати такий цікавий образ. Всім приємного перегляду! Що ж, друзі, сьогодні ми з вами створюємо святковий макіяж. Повинен бути дуже ніжний, романтичний образ. Я трішки наділа своїх прикрас. У мене зараз немає жодної зачіски, її не буде. Я зараз більш е, працюю над доглядом шкіри голови, тобто більш не наношу, ну я не можу його просто зараз накрутити чи ще щось, не наношу стайлінгові засоби на даний момент, тому сьогодні у нас звичайне таке защепило волосся, ми нікуди не будемо йти, забагаю, банально посидимо, але мені хочеться створити макіяж, бо саме чоловік моя основна підтримка цього каналу. Такий пінок під зад, щоб наверняка зняти відео для вас. Тому сьогодні створюємо швидкий, ніжний, романтичний макіяж. І давайте будемо починати. Розпочнемо ми зі зволоження губ, так як сьогодні в мене буде матова помада. Я хочу нанести ось такий бальзамчик від Flate, щоб дійсно добре-добре зволожити губи. Бо саме для матових помад головне зволоження, я вважаю. Тому я швиденько їх зволожую. Цей бальзам це просто, я не знаю. До речі, я не знаю, я це купила в Watsons, просто побачила біля каси. Чи така штучка, що є зараз в Watsons, я не знаю. Якщо хтось купляв або бачив, бо я в Watsons не часто ходжу, напишіть, будь ласка, просто заради цікавості. Брови я сьогодні створюю олівчиком від Lavit, тон два. Це просто дуже улюблений мій олівець став останнім часом. У мене і тон один, і тон два, вони майже схожі, я фарбуюся обома, але сьогодні мені захотілося тон другий, то він такий був мій фаворит одразу спочатку, як я його тільки придбала, нанесла і все, закохалась. Звісно, у мене є різні олівці, Color Intense, але сьогодні я хочу нафарбуватись не тільки е, зробити романтичний образ, я хочу нафарбуватись своєю такою улюбленою косметикою, своїми якимись фаворитиками, які були у мене там в вересні, зараз є. До речі, я так і не знімала фаворити вересня. Зараз уже, напевно, швидше за все будуть в кінці листопада просто фаворити осені одразу.
Будемо щось створювати з вами. А сьогодні це такий мій макіяж фаворитами. Щось, що було фаворитами ще злітку залишилось, дещо, що є фаворитами за, уже у вересні і прямо зараз. Ну, коротше, щось таке. Одним словом, тут у мене такі фаворити, які я завжди користуюсь. Просто може бути таке, що щось я вам не завжди показую, бо ж не всі в образи потрібно банально взяти там, наприклад, ось таку тінюшечку. Ну, не в усі макіяжі вона потрібна мені. Але це мій такий невеличкий фаворит. І закріпити свої брівки я сьогодні хочу гелем від Lamel The Miss of Utopia в чотириста другому відтінку. Хочу обрати його, мені здається, він буде прикольно підсвічувати. Звісно, у нас похмуро, вночі падав дощ, мала бути хоча погода, але, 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 синоптики також помиляються. Але все одно мені хочеться такого гелю, бо при освітленні він помітний. Я сьогодні просто беру свою ось таку улюблену палітру від Elen Pro. Звідси ми використаємо і сяючий, бо він мені прям дуже-дуже подобається тут. Тому я швиденько оформляю складочку цими матовими, і ми з вами будемо наносити такий прикольний сяючий відтінок. Я сьогодні обрала ось такий пензель, він з палітри Eveline Ruby Glamour. Він не сильно пухнастий, не надто великий, але палітра ця дозволяє працювати будь-яким пензлем, бо палітра дуже від... Ось це дуже-дуже прикольно. Я знаю, там в Elen Pro є різні класні палітри, оті ще старенькі їхні, що фле... Боже, я забула, як вони. Ну, коротше, там модернізм, я знаю, є оці такі більш нюдові, я навіть думаю собі купити одну тушу холодна. Мені здається, має бути прикольно. І є інші такі дуже схожі до Lamel Hope, саме по рефілах всерединці. Я просто не пам'ятаю, як вони називаються, але вони дуже-дуже класні. Так, і нарешті я хочу почати вже вам показувати створення складки. Я обираю темний, одразу замішую з цим. Цього набираю добряче, темного зовсім трішки. Е, так, і ми створюємо таку легку нюдову-нюдову складку. Зараз набираю просто ось цей найтемніший. Мені взагалі здається, ось сюди прямо ось цей темненький ідеально підійде. Він правильного відтінку, доволі таки тепленький. Я просто не хочу сьогодні холодного е, макіяжу. Для мене, якщо щось романтичне таке, де має бути рожевий, а у нас буде рухома складочка ось ця така. Ну, це прикольний такий відтіночок, дуже класний, який переливається, але все одно тут в основному буде рожевий, тому я хочу ось таку прикольну складку створити. Так, тепер на рухому повіку я нарешті хочу додати ось цю таку однушечку, е, тінюшку, вибачаюсь. Е, вона така, як би вам пояснити, Кремово-пудрова, бо вона дуже ніжна, вона по-любому має в собі кремовість, але вона, вона не є повністю кремова, як от ми би взяли кремову тінь, наприклад, кремові рум'яни, вона така кремово-пудрова. Тут cream to powder, воно таке відчувається кремовим, а коли наносиш на повіку, воно проста, звичайно, суха однушка. Подивіться, яке тут сяйво просто. Тут не, я навіть не знаю, не пояснити словами, це потрібна штучка, я навіть хочу собі ще якусь таку однушечку прикупити, бо просто дуже прикольний колір. Заради саме сяяшки цю палітру варто брати. З цією палітрою у нас все. Тепер по нижній повіці я хочу взяти таку однушечку від Lavit. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, я вам показувала в одному з відео ось таку лавандову однушку від Lavit. Ця ось така, це тон два, вона така червонувато-рожева, я її хочу по нижній повіці. Вона в ідеалі наноситься пензлем. Сьогодні я хочу спробувати ось цією пласкою частиною е, пензля, бо вона в ідеалі наноситься пальцем. Ось. Давайте ми спробуємо. Ну та, тут потрібен палець, бо тільки пальчиком це ідеально наноситься. Це також така кремова, чи кремово cream to powder. І, до речі, що я хочу сказати, цієї однушки потрібно наносити зовсім трішки. Ви пам'ятаєте, вона скукожується. О, подивіться, як прикольно. Так, це прям кайф. Те, що нам потрібно. Ну, взагалі ідеально нанеслось, навіть пальчиком це наноситься ідеально. Зовсім трішки я набрала, ще й пігмент залишиться. Це Аврора на хвилиночку. Це коштувало п'ятдесят гривень. І щоб ви розуміли, ця штучка за п'ятдесят гривень робить просто дива. В слизову я хочу нанести олівець від Glambee Color Shock. У мене тон два. Він такий буде переливатись різними кольорами. Тут і зелень, і рожевий. І що не хочу, бо це дуохром. Але я хочу його додати, навіть хочу ось так трішки вивести сюди, типу як підкреслити нижню повіку. Він тут просто ідеально оселився. Він так круто, що й переливається разом з цією тінюшкою, що я просто в захваті. Ну і звісно ж, далі в нас з вами буде йти внутрішній куточок. У внутрішній кутик я хочу додати також таку однушку з Аврори, Lavit, є Shadow Liquid, пам'ятаєте, ось така. Тут артикул десять вісімдесят один сорок дев'ять, тон перший. І у мене є ось такий рудуватий відтіночок, але він сюди нам ніяким боком, а ось це, мені здається, буде просто ідеально. Я ось так внутрішній куточок трішки і пензликом розташовую. Воно таке жовтувате. Ми ще поверх додамо блискіток трішки. Бачите, я зовсім капельку додаю. Ну, тут прям якість бомбезна. І ось таким пензлем пласкеньким, можете будь-яким іншим, трішки ось так витягую собі.
Ну, дуже прикольно виглядає. Так, ну і, звісно ж, поверх цієї тіні я додатково хочу нанести це з Аліекспресу. Так, хочу ось цей сіренький глітер нанести. Тут, до речі, він має такий пензель, і ним можна прикольно одразу профарбовувати. Я, бачите, поверху цього, що нанесла з Аврори, собі ось так профарбовую додатково. Такий, так би мовити, таку стрілочку додатково профарбовую цією штучкою. Ця, до речі, штучка також дуже-дуже бюджетно коштує з Алі. Тут, до речі, дві штучки. Ось з цього боку у нас, якщо ви, я вам нагадаю, така рідка тінюшка. Вона така м'ятна, бачите, але коли розтушовуєш її, у ній ще є окремі ось такі самі блискітки. Але я вважаю, заради цієї сторони це варто брати. Хоча я і тією стороною також користуюсь. Зараз я почекаю, поки ось це остине, краще не рухати, щоб воно не текло. Так, також я нафарбувала стрілку е, лайнером від Essence. Коричневий, він мені дуже-дуже подобається. Він практично такий, як Eveline Celebrity є лайнер, той, що у мене був коричневий, тільки тут все одно помітно трішки коричневий. А ось той був коричневий, але він прям виглядав як чорний. В ньому помітно було коричневість, але в основному, якщо дивитися здалека, це було чорне. Це був такий темний, темний, насичений коричневий. Це більш похожий до ел сі еф, але трішки йде в чорнинку. Зараз також наношу туш Eveline Varieté. Бо ця туш, як ви знаєте, вона дуже мені подобалася. Це такий мій дуже-дуже великий фаворит. І якщо воно не завершиться, то я її з радістю перекуплю в майбутньому. От, ну, бо це реально дуже прикольна туш. Мені дуже до вподоби. Також сьогодні хочу нанести фільтр від Essence, буквально на деякі зони, де у нас, де хочу створити підсвічення додаткове. Я насправді так дуже обожнюю. От на зону носа у нас тут буде йти як підсвічення. Тут на зону, ну, там, де в основному я наношу хайлайтер, то на сьогодні навіть на губи я хочу додати ось цей собі, так би мовити, фільтр. І на вилиці обов'язково додаю. Це все, звісно, що буду зак... І, бачите, одразу на рум'яна. Ось такий у нас буде з вами фільтр. Тут ще трішки додам. І на зону лоба.
Так, тон сьогодні беру Essence Skin Tint. У мене тон десятий. Насправді в мене немає, він в загальному на літо, він просто ідеал, але я його обожнюю і на осінь, і на весну, і навіть взимку, бо він дуже-дуже-дуже прикольний. Я зараз швиденько затонуюсь. Це, до речі, мій ідеальний відтінок, він найсвітліший в Essence. Вони просто молодці. Цей тон просто супер. Так, далі скульптор. Скульптор я наношу L N Pro, як ви знаєте. І його хочу на ску... на вилиці сьогодні нанести ось таким пласким пензлем. Добряче його набираю і ось так розношу. Бачите, я типу собі наношу ось так на вилиці. Можна працювати тим іншим пензлем, яким я наношу завжди, але цей набагато краще набирає саме цей скульптор. Та й той інший пензель, я його помила, і він в мене не висохнув. І ще того я наношу цей. Подивіться, наскільки прикольно. Я просто в захваті. Ой, боже, як це круто. Ось так, звісно, донашарую іще трішки, донаберу і ще додатково ось так собі піднашарую його, щоб він прикольно виглядав. Так, це просто ідеально виглядає. Саме це виглядає ідеально. Ось та колекція L N Pro So Cut, до речі. Я хотіла собі спочатку придбати, не знаю, чому не купила. У Простору, до речі, були знижки на, на ту колекцію доволі непогані. Але чомусь я пройшла мимо, хоча я хотіла купити. Ось такий у мене зараз рефіл виглядає. Але подивіться, як це прикольно, це реально дуже класно. Рум'яни хочу взяти Catrice Color Intense. Їхня колекція весняна Feeling Whisper, у мене відтіночок чотириста один. Це у нас типу а-ля Сабріна Карпентер, пам'ятаєте? Е, так, я його використовувала вже в кінці літа і хочу зараз знову його сьогодні нанести. Мені здається, це повинен бути ідеальний відтінок під сьогоднішній макіяж. Я, правда, переживаю, щоб мені це не роз'їло тон, але вроді би все окей. Тому ще додатково піднашаровую. Я думаю, ми вже сухі рум'яна не будемо додавати. Я, чесно кажучи, навіть нічого сухого не приготувала. Що в мене, типу, всі рум'яна майже всі під рукою, але просто я не готувала їх сьогодні, бо я розраховую на те, що просто припудрюсь, і це залишиться по... І ось цей відтіночок залишиться, залишить свій, так би мовити, колір, і мені не потрібно буде ще чогось іншого донашаровувати. Тому я їх так добре наношу, але зовсім легенько потрішки. Так, друзі, пудру наношу від Lovely Sweet Illusion, рожеву. Дуже мені подобається ця пудра.
Боже, її приємний аромат — це щось з чимось. Сьогодні браю ось цей пензель такий великий, давненько його не брала. І давайте будемо наносити. Я прям цю пудру дуже-дуже обожнюю. Вона настільки прикольна. Я навіть не знаю, як це вам пояснити. Вона додає... Добре, коли вам тон засвітлий, воно його підлаштовує якимось чином під вас, бо реально, коли я її наношу сила з тоном One The Match від Eveline, допоки не мала Bell е, капельок, то тільки так я використовувала той тон Eveline, тільки тому, що я могла, я сам про реальне життя, бо чомусь камера у мене завжди вибілює мені пудри, <laughs> ой, тони. Не знаю, що це таке. А ось в реальному житті мені саме тон One The Match був трішки такий світлий, і я завжди не могла ним користуватись, бо він мені дуже був світленький. То після того, як я використовувала цю пудру, тон просто пушка. Я сьогодні хочу додати, так, а де він є? Є, є, бачу. Е, так як я нанесла тут, звісно ж, контур, я хочу ще додатково ось такий легкий контур від Bell з кавуською, до контур. Боже, який він приємний. Ах, я не можу. Цей приємний аромат — це просто щось з чимось. Я тут просто відтінки замішую два. На ось такий новий пензель. У мене, пам'ятаєте, бо я його обожнюю використовувати для е, Wet n Wild бронзеру. Бо там такий бронзер хальоний, що він просто дозволяє використовувати цей пензель. А сьогодні я хочу використати свій Bell, просто трішки додати такої легкості, так би мовити, поверх. Я просто дуже-дуже обожнюю ось цей е, бронзер. Е, Боже, це взагалі контур, вибачаюсь. Цей дуо-контур, він просто неймовірний для мене. До речі, ось цей пензель, він плотно набитий, але я ним не сильно, так би мовити, торкаюсь до шкіри обличчя, так легенько, і він реально прикольно працює. Я просто в захваті від контуру, від пензля, від усього в цьому житті. В сьогоднішньому відео я просто в захваті. По рум'янах я вже не додаю нічого. Єдине, що ми зараз додамо з вами, це хайлайтер Makeup Revolution, Beam Bright. У мене відтіночок Pink Seduction. Я б дуже-дуже сильно хотіла е, перед, з такого ще рум'яна в них є Beam Bright, такі фіолетові. Але я довго думала, чи воно мені потрібно, чи ні.
Можливо, я собі їх прикуплю. Бо ось хайлайтер, коли я наношу цей хайлайтер, я просто в захваті від свого обличчя. Бачите, навіть як рум'янець трішки ось так додаю, бо воно дозволяє працювати і як блашлайтер поверх рум'янцю, і як сам по собі хайлайтер. Я наношу широко, не соромлячись. Я взагалі хайлайтери дуже обожнюю. Хайлайтери – це моє друге я. <clears throat> Тому от з приводу хайлайтерів на щічки я взагалі не соромлюсь. Я завжди хайлайтеру додаю дуже багато в будь-якому відтінку. Який би він не був, я його додаю. Це дуже прикольно. Я ось так кінчиком пензля додам ще додатково ось так під брову. Бо я під брівку додавала Glambee, той що такий як трояндочка, але додатково ж хочу додати цей. Ну і, звісно ж, на носа його додам. І ми з вами зараз, я швиденько візьму свій спрей Love It збризнутись, але я його тут не бачу, десь я його посіяла. Так, друзі, помаду я нанесла Eveline Varieté, відтіночок у мене п'ятнадцять Red Wine. І я не розумію, чому. Я вам зараз покажу. Воно вроді все ідеально. Подивіться, бачите, отут у мене проплешинка. Чи я наношу пальчиком, чи я додатково просто з аплікатора туди додаю. У мене чомусь тут дирка виходить, просто банально проплешина. Ну, ніколи такого не було з помадами Eveline, подивіться знову. Це капець. Це жах. Я просто дуже сильно хотіла цю помаду сьогодні нанести. І такий прикол. У мене ніколи такого не було з помадою. Воно, типу, ось так здалека балакати з вами у відео, <laughs> мені здається, непомітно. Але в реальному житті воно ж то буде помітно. Звісно, якщо я зараз до вас ближче підсунусь, показувати вам дозйоми, макро, це буде не ок. Тому буду намагатись боротись зараз з цією проплешинкою і повернусь до вас. Так, що в загальному у нас виходить? Я ту проплешинку профарбувала, звісно ж, але вона все одно буде з'являтись. Зараз, поки я губи не стискаю докупки, поки я нічого з ними не роблю, просто легенько з вами розмовляю, вона її ось тут бачу, Непомітно, зовсім трішки починає вже з'являтися. Тобто, що я роблю зараз? Для е, відео я вже залишу цю помаду, бо в загальному вам здалека непомітно. Але е, я взагалі сьогодні не, не факт, що буду робити якісь, звісно ж, я зараз вам познімаю макро зблизька макіяж, губи туди вкладати не буду. Тобто відео це ми завершуємо так, як воно є, але помаду вже я зітру і або буду пробувати перенаносити її. Я б хотіла, можна, звісно, з червоного в мене ще Elen Pro, але вона буде занадто сюди, тому я її не хочу, тому швидше за все я просто нанесу собі якусь нюдову помаду, або, або ж взагалі я просто нанесу якусь кремову легеньку. В загальному буду бачити. Зараз, коли це застигло, вроді показую вам. І нічого не помітно, виглядає непогано. Тому, можливо, і залишу, все одно, коли будемо його їсти, воно ось тут зійде. Одним словом, після відео буду бачити. А зараз пішу вам показувати до зйому, бо я і так сьогодні з вами засиділась, а вже мені пора збиратись.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking, you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily.
Що ж, я всім щиро вдячна, хто додивився аж до цього моменту. Щиро вам дякую за підтримку, за коментарі, в загальному за те, що дивитесь, за перегляди. Це дуже-дуже мене підтримує і дає такий шанс, така зачіпка рухатись далі. Бо якщо хтось подивився, хтось прокоментував, значить все-таки хтось мене дивиться. І я тоді сідаю і знімаю для вас відео. Я насправді не знаю, коли це відео вийде, бо я б дуже сильно хотіла ось його сьогодні викласти, але я не знаю. Зараз, по суті, на годинку тільки дев'ята ранку, я дуже швидко встала, тому, ну, щоб пошвидше вам зняти. Тому я буду намагатись по мірі необхідності вже монтувати і, надіюсь, до вечора я змонтую. Матеріалу не так і багато, макіяжик дуже швидкий вийшов, тільки дещо там повирізати туди-сюди, щоб, ну, відео було коротше. Бо все-таки у нас з вами півтори години зйомки, а <laughs> викладати таке довге відео не факт. Тому я зараз швиденько буду вже Дозавершувати з вами вже теревеніти і буду по мірі можливості починати монтувати, тому, надіюсь, ввечері ми з вами зустрінемось на каналі. Всім до зустрічі і всім па-па!